У колисці української козаччини поставили пам'ятник радянському диктатору. Запорізькі комуністи встановили Сталіна на ганку свого обкому. Урочистому відкриттю монумента не завадила навіть трагічна смерть шістдесятирічної однопартійки. Жінка після півгодинного стояння під палючим сонцем померла від серцевого нападу прямо на мітингу. Ще двом літнім чоловікам стало зле і їх забрала швидка. Подивитися на відкриття першого в Україні пам'ятника генералісімусу з'їхалися прихильники червоних з усієї України. Загалом близько тисячі осіб. Минаючи питання голодомору і репресій, комуністи наполягали на видатній історичній ролі свого провідника.
Мы сегодня ставим памятник основателю, не основателю, а руководителю советского государства, которая достигла небывалых высот. Стала второй державой мира, первой державой, которая освоила атом, запустила искусственный спутник и создала все предпосылки для посылки человека в космос. То есть достижения советского государства и Сталина как руководителя советского государства не отрицают даже самые его злые враги.
Ідея поставити пам'ятник Сталіну виникла як реакція на те, що зараз робиться з нашою історією. Коли ми за останній час, особливо за роки, коли президентом був Ющенко, зробили або робили все, щоб викреслити з нашої історії сімдесят років радянської влади.
Націоналістам зіпсувати комуністам настрій не вдалося. Спроби поцілити яйцями у пам'ятник та опонентів виявилися марними, тож вони пройшлися ходою за квартал від місця події.
Безумовно, ми будемо ще подавати позови от, стосовно цього пам'ятника. Щодо фізичного усунення, ви знаєте, я ж вам кажу, дуже багато людей дзвонить, дуже багато людей обурених з цього приводу, тому що ми не знаємо своїх героїв і не шануємо своїх героїв, а катам України, будь ласка, пам'ятники, будь ласка, вулиці, будь ласка, проспект, все, все що завгодно.
Я вважаю, що е, тиранам пам'ятники ставити не потрібно. Про них треба знати. Знати і дуже добре, щоб засвоїти уроки історії і щоб їх не повторювати.
Тим часом інформація про те, що і у столиці України зводять пам'ятник Йосипу Сталіну, не підтвердилася. Депутат Київради Олександр Бригинець уточнив, це не Сталіну монумент будують, а польському поету Юліушу Словацькому. Утім, пам'ятник Сталіну може з'явитися, було б бажання окремих політсил, каже депутат.
Будівництво пам'ятника Сталіну чи спроби будівництва пам'ятника Сталіна в Києві чи, чи у Львові абсолютно можливо. Можна встановити за певної згоди певних політичних сил будь-кому.
А от чи довго б встояв у столиці пам'ятник радянському диктатору цілим, питання відкрите. Адже місцевим правим та рухівцям і пам'ятники Леніна муляють око. Ті раз по раз то намагаються його розтрощити, то обливають фарбою.